Я хотів би поговорити про пам'ять. Хочу вам навести такий приклад. У вас було колись в житті таке, що ви або ну, водії, або ну, брати, ви розумієте мене, напевно, про що я скажу вам. Коли ми їдемо кудись, і в мене було таке, я поїхав зовсім другу дорогу. Я не, не знаю, чи я туди поїхав, але просто поїхав. Я себе ловлю на думки, що ну, мені не треба було туди їхати. Це перше, що хотів сказати. Буває таке, що ми йдемо в магазині, нам сказала щось купити дружина, ми йдемо, і вроді все пам'ятали, вдома все пам'ятали чітко, гарно, приходимо, очі розбіглись, вибір хороший, полиць багато, і забулися. Я думаю, що ви розумієте, що наша пам'ять, вона не є досконала. Я думаю, ви цьому сперечатись не будете. І я вам навів приклад, ви розумієте, що ми, буває, забуваємося. Ми, буває, щось можемо упустити, забутися. І цікаво, що Бог в своєму законі, в своїх постановах також ізраїльському народу казав, що ви не забудьте, коли вам буде добре, коли ви прийдете в землю, е, яку ти не, скажімо так, яку будеш жити в домах, вибачте, будеш жити в домах, яких ти не будував, будеш садки мати, будеш виноградники мати, які ти не, не зрощував, то він їм щось сказав, каже, ви не забудьте. Тобто сам Господь, сам премудрий, всемогутній Бог розумів, що в людини є така схильність забувати. Тобто пам'ять потрібно тримати в тонусі. Є речі, які ми можемо забутися, можемо не забутися, вони менш важливі. Но є речі, про які нам, християнам, не можна ні в якому разі забувати. І сьогоднішня тема, моя, тема моєї промови, я хотів би назвати так: «А ти пам'ятаєш?» Ви можете висвітлити. «А ти пам'ятаєш?» Це все робиться для того, щоб ви для тонуса нашої пам'яті. А ти пам'ятаєш? Про що ж я хотів би поговорити? Як ви бачите, там намальований вінець терновий, да? І ви розумієте, що тема буде про страждання Ісуса Христа. Тема буде про, або мої наміри вам розказати про те, наскільки Ісус Христос заплатив за нас велику ціну. І взагалі, якби не Ісус Христос, якби не Його ціна, я думаю, що ви розумієте, що ми не, не мали би спасіння, ми не мали би е, відкуплення від наших гріхів. І взагалі пам'ять про, пам'ять про страждання Ісуса Христа, я, наскільки я розумію, наскільки я в це вірю, вона змінює абсолютно все. Вона змінює наше відношення до молитви, вона змінює наше відношення до відвідування служінь, до пісень, до всього нашого життя, до наших, ну, абсолютно всіх аспектів нашого життя. Пам'ять про страждання Ісуса Христа. Я не знаю, чи ви, ну, повністю зрозуміли, що я вам хочу сказати, чи ви всім згідні, але все ж таки я вірю в те, що пам'ять про страждання Ісуса Христа, вона змінює все наше життя. І хотів би для початку, ну, що нам дає ось ця пам'ять про, про страждання Ісуса Христа. Я хотів би зачитати перше Коринтянам один, один, вісімнадцять. Там написані такі слова. Якщо висвітлите, буде гаразд, якщо ні, буду листати далі.
Бо слово про хрест є глупотою для тих, що гинуть, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. Отже, слово про хрест, хрест Ісуса Христа для нас, віруючих, це є сила. Це є сила, яка змінює абсолютно все наше життя. Як я казав, молитви, пісні, ходження, роботу нашу, ем, ну, наші думки, слухання, абсолютно все. Не будемо зараз на це втрачати час. І думки або переживання страждання Ісуса Христа, вони нас змінюють. Яка ціна була заплачена за людство? Я хотів би, щоб ми зараз нагадали для себе, яка ж була заплачена ціна. Як я казав вже, можливо, ви не почуєте щось нове, але це те, до чого мене закликає Господь з вами сьогодні поділитися. Це буде перше Петра, перше Петра сімнадцять, сімнадцять двадцять. І коли Отцем називаємо того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок у страху, проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Я хотів би, щоб ми зараз з вами, я буду зараз читати наступні тексти, це будуть вони торкатися про страждання Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми нагадали в собі, взрихлили в нашій пам'ять, да, в пам'яті нашій те, що Господь зробив для нас. Тому що, як я вже буду повертатись до тої основної моєї думки, що пам'ять або е, те, що ми згадуємо про страждання, воно змінює досконально нас. І я хотів би, щоб ми зараз, я буду читати тексти, які торкаються Ісусових страждань, що ми згадали для себе, для збудування нашої віри, для пережиття ще раз тої події страшної, великої, могутньої події, яка дала нам надію і віру, для того, щоб ми пам'ятали. Я знаю, що ми згадуємо, коли в нас є спомин, ми згадуємо теж про страждання, ми згадуємо про його велику цінність і милість. Але я так вважаю і думаю, і в це вірю, що нам потрібно кожного дня згадувати про страждання, про велику ціну, яку заплатив за нас Ісус Христос. Для чого це робиться? Для того, щоб наше життя, воно преображалося в образ Христів. Ми знаємо, тут один брат із єпископів, він каже, що він кожен ранок проходить Голгофу, проходить шлях до Голгофи. Я хотів би, щоб ми в своєму житті також, можливо, якийсь визначили для себе орієнтир, я не знаю, те, по чому ми будемо орієнтуватися. Можливо, це ранішня молитва, можливо, вечірня молитва наша, можливо, це буде, я не знаю, якесь нагадування, ви Біблію поставите, тут у нас буває на Біблії хрест намальований, ви будете дивитись на нього і будете згадувати. Я не знаю, чи це, можливо, я правильно говорю, чи ні, але я хотів би, щоб ми в своєму житті щось направ... щоб в нашому житті щось направляло на той Голгофський хрест, на, на переживання того, що зробив для нас Господь. І я хотів би, щоб ми це зробили, робили, я стараюся це робити в своєму житті кожного дня. Чому про це я говорити став? І я раніше так не думав, і не розумів, але як я вже вам казав, одного разу я молився Богу, і я дякував Богу за всі блага, за всі милості, які я мав, за, за дружину, за здорових діток, за те, що я маю де жити, їсти, пити, одягнутися, їхати на чому, роботу і все інше. Але мені прийшла думка, ти за це все подякував Бога, але ти не подякував мене за саме основне, що ти маєш спасіння, що ти маєш вічне життя, і що після твоєї смерті тебе не просто закопають, і як люди в цьому світі кажуть, все це коли лопатами обстукують. Да? Ні, друзі мої, ми завдяки Ісусу Христу маємо надію на вічне життя. І я думаю, що це основне, за що нам потрібно дякувати. Це основне, за що нам потрібно згадувати в нашому повсякденному житті. І так, страждання Ісуса Христа. Яка була ціна заплачена? Написано в Петра, що ми викуплені дорогою ціною. І так, ціна, яка була заплачена за нас, кров Ісуса Христа – це безцінна кров, це кров невинного Агнця Божого, який був закладений перед початком світу. І знаєте, коли Біблія якось в якомусь місці з них говорить, не пам'ятаю, що якби хтось би погодився помирати за е, грішника, да, е, але коли хто помирає якби праведний за, за грішників, то так, такого не знайдеться. Коли за гріх, чи коли хтось помирає за свої провини, то це нормально, бо ти згрішив, але Ісус Христос, Він був невинний, Агнець Божий. І так, кров Ісуса Христа є надзвичайно цінна, і вона омила нас від всякого гріха. Читаю від Луки, це просто буде читання текстів, нагадування, якою ж ціною Ісус Христос викупив нас. Луки, двадцять друга глава, тридцять дев'ятий, сороковий вірш, сорок шостий вірш. Вийшовши він, попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли учні. Прийшовши на місце, він сказав їм: моліться, щоб не потрапити ви у спокусу. А сам відійшов від них на віддаль, як кидають камень, каменем упав на коліна і молився, промовляючи: Отче, коли хочеш зробити, щоб минула мене чаша ця, однак не моя, хай буде воля, але твоя. З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився, піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Уставши від молитви, він підійшов до учнів і сказав, що вони, що вони заснули, знайшов, що вони заснули від смутку, і сказав їм: чому спите? Устаньте і моліться, щоб ви не потрапили у спокусу. І так, перше місце, або де описано про те, як Ісус Христос почав проливати свою кров, це в Гефсиманському саді. Написано, що молився він так, що каплі поту були, наче каплі крові. Я трошки читав, що це означає. Кажуть, що в людині, коли вона сильно навантажена, коли вона сильно хвилюється, хвилюючи якийсь момент, в неї в голові є капіляри, які лопають, і потім ця кров, вона виходить, я не знаю, яким чином, але вона змішується з потом. І так було це в Ісусі Христі. Тобто надзвичайно велика мука була і, і передчуття страждань, які він мав пережити, за те, щоб ми були викуплені. Ви вибачте, ці, можливо, тексти, вони читаються часто, але я все ж таки хотів би ще, ще далі продовжити читати про страждання Христа, і настільки Він нас сильно полюбив і зробив для нас все, для нашого спасіння. Марка п'ятнадцять шістнадцять. Воїни повели його до середини двору, тобто в преторій, і скликали весь підрозділ, зодягли його в багряницю, поклали на нього сплетеного тернового вінка і почали вітати його. «Радій, царю юдейський!» Били його по голові тростиною, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. А коли наглумилися над ним, скинули з нього багряницю і зодягли в його одяг, і повели, щоб розп'ясти його. Привели його на Голгофу, місце, що в перекладі означає череповиця, череповище. Давали йому пити вино зі смирною, але він не взяв. І розіп'яли його, і розділили одяг, кидаючи жереб, хто що візьме. Була третя година, як розіп'яли його, і написали його провину так: цар юдейський. Перехожі лихословили його, похитуючи своїми головами, кажучи: «Ова, який, ова, ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого, зійди з хреста». Так само й первосвященики між собою говорили і глузували разом із книжниками. Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлю, нехай зійде тепер з хреста, щоб ми побачили і повіримо в нього. Розп'яті з ним також насміхалися з нього. Друзі мої, я прочитав ці тексти, ще раз повторюсь, для того, щоб ми згадали, який великий подвиг зробив, згадали, яку велик, які великі страждання Господь переніс за нами, за нас. І це все згадується для того, щоб ми в своєму житті кожен день пам'ятали ціну, заплачену за нас. Для чого Ісус взагалі помирав? Для чого йому було платити таку велику ціну? Ціна була, ціна дійсно була заплачена велика. І я взагалі, коли читаю ці тексти, вони мене не залишають байдужими. Тому що я розумію, що це Господь, який міг би в одну хвилину або в одному слові сказати, що мені потрібен захист. І явилось би дуже багато ангелів. І він про це говорить. Але він стримав себе, стримав свої можливості для того, щоб померти за нас, для того, щоб ми мали викуплення. Друзі мої, я бачу, ви потомились від цих текстів, але я хотів би продовжити свою промову і задати для нас ще раз питання, яке я задав, для чого Ісус помер на Голгофському хресті. Ми знаходимо в Біблії такі слова, що Ісус Христос, перепрошую, ми, ми знаходимо в Біблії такі слова, що всі згрішили і позбавлені Божої волі, позбавлені Божої святості, життя, да? І Гріх, він розділив нас, він розділив нас з Богом, він не дає нам можливості відродитися, він не дає нам можливості зустрітися з Богом, він не дає нам можливості мати вічне життя. Якщо ми не приймаємо крові Ісуса Христа, або ми не пережили це, не віримо в це, да, ми, не, ми втратили силу волі перемагати гріх. Ви скажете, та ні, в нас є сила волі. Якщо дійсно проаналізувати, то може й так, нашої сили волі ну, вистачить, наприклад, якщо ми сказали, ми хочемо вставати зранку, і, напевно, на це сили волі хватить. Але щоб перемагати гріх, давайте проаналізуйте своє життя. Коли ви в своєму житті, я не прожив багато в молодості, пам'ятаю, були моменти, коли я казав, все, я цього робити більше не буду, я не буду більше обманювати або щось інше. Да? І я бачив, що я не можу це не робити. Скільки стараюся, да, хтось собі, там, не знаю, різні методи придумає, язика закусує, по щоці себе б'є, тікає, уходить, але все ж таки сили волі людської недостатньо для того, щоб перемогти гріх. Можливо, ви зі мною не погодитесь, але давайте проаналізуйте. Хто в це не вірить, що Ісус Христос тільки дає звільнення від гріха і ще не прийняв Господа, проаналізуйте, чи ви можете не робити неправильні речі, які ви знаєте в своєму житті. Я думаю, що ви, якщо проаналізуєте або попробуєте, ви зрозумієте, що сам по собі людина не може це робити. І ось ми, ми опинилися в повній залежності від гріха. Без крові Ісуса Христа, без Його розп'яття, без Його сили ми не можемо подолати гріх. Це для того, це ціль, за яку Ісус Христос прийшов помирати і викупити людей від гріха, від ем, полону гріха. Що ж дає нам смерть Христа і Його страждання, Його воскресіння? Перше, що дає страждання, воскресіння, Його смерть, Його дорогоцінна кров, це наше спасіння. Тобто людина, яка приймає Ісуса вірою, вона стає членом, членом Господньої церкви, вона є спасеною людиною, вона має на шанс, ну вона має спасіння, не шанс, вона має спасіння в Ісусі Христі. Друге, що дає нам Ісуса кров, Його, Його страждання, це прощення гріхів. Немає гріха, якого не міг би простити Ісус Христос. Будь це зробив ти, робив цей гріх якийсь, або гріхи п'ятдесят-шістдесят років, можливо, в тебе їх назбиралось мільйони, сотні, тисячі, но Ісуса кров, вона може омити всякий гріх. Я думаю, ви в це вірите, і ми в це віримо, і я в це вірю, що для Ісуса Христа немає такого гріха, який би не міг простити Ісус Христос. Але питання в тому, чи грішна людина, вона хоче прийти до Христа. Я знаю, ну, я так думаю, я в це вірю, що якби, ну, якби навіть всі люди, всі люди, скільки там, вісім мільярдів зараз є, здається, да? Чи сім, здається, вісім вже є, прийшли б до Ісуса Христа, я знаю, що крові, крові Ісуса Христа хватило би омити їх всіх. Ми маємо в смерті, в крові Ісуса Христа, в Його, Його воскресінні доступ до святого святих. Ми маємо доступ до Отця Небесного. Ми знаємо, що наш первосвященник – це Ісус Христос. Раніше ізраїльський народ, їм потрібно було приходити до священників, каятись, приносити гріх, за свій гріх жертву. Зараз це все не потрібно. Ісус Христос, Він взяв на себе гріх всього людства. Він став тим агнцем, який взяв на себе гріхи всього людства, і ми маємо доступ до святого святих. Пригадайте, коли Ісуса Христа Він випустив свій дух, Він, було землетрясіння, і завіса в храмі, вона розірвалася надвоє. Це свідчить про те, що ми тепер маємо доступ до, до Господа, до, до Його, до Його сили, до Його святості, звичайно, через кров Ісуса Христа. Ми маємо зцілення, ми маємо зцілення від хвороб, ми маємо зцілення від проклять різного виду, різного характеру. Це все ми маємо в Ісусі Христі. І ви можете сказати, ну чому Бог не зцілює? Я не знаю, чому Бог інколи не зцілює наші гріхи, але я вірю в те, що кров Ісуса Христа не зцілює наші, вибачте, наші хвороби, сказав гріхи. Але я вірю в те, що кров Ісуса Христа, вона має силу зцілити будь-яку хворобу. Чи то рак, чи то, можливо, це якесь поранення важке. Я знаю, що Ісус Христос, Він може це зробити. Ви спитаєте, чого Він не робить? Я не знаю, чого Він не робить. Буває, Він робить, буває, не робить. Я знаю, що серед нас є багато людей, є люди. Я особисто є свідком тих людей, які були хворі, і ця хвороба, вона прогресувала, вона мала закінчитися чимось поганим. Але, але Бог зробив надприродню силу. Проаналізуйте своє життя, згадайте життя своїх рідних, близьких, братів, сестер. Чи це не робить кров Христа? Це робить кров Ісуса Христа. Слава Господу! Слава Ісусу! Друзі мої, я буду завершувати свою промову. Як я ще раз повторююсь, котрий раз, ви не почули нічого нового. Але чомусь ці думки, вони мене не покидають. Я хочу, щоб ми в своєму житті кожного дня згадували про Його страждання. Не тільки тоді раз в місяць чи раз в квартал, коли ми приходимо, але пам'ятали про ціну, яку заплачено нас. Тому що це сила наша, це для погибаючих, да, це юродство є, а для нас, для вір, для людей, які вірять, це, це сила Божа. І хотілося б, щоб ми цю силу Божу могли відчути, могли спрактикувати в своєму житті. Я прочитаю останній текст, і ми будемо йти до молитви. І так, Об'явлення, п'ята глава, дев'ятий вірш. Вони співають нову пісню, проголошуючи: «Ти достойний узяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викуплений, викупив нас Богові своєю кров'ю від усякого покоління і мови, племені й народу. Ти зробив їх царством і священиків для нового життя, для нашого Бога, і вони будуть царювати на землі. І я поглянув і почув голос багатьох ангелів довкола престолу, живих істот і старців, і кількість їх була десятки тисяч, разів по десять тисяч і тисячі тисяч. І говорили вони гучним голосом: заколений агнець, достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь, славу, благословення.
І чув я, як кожне творіння, яке на небі, на землі, під землею і на морі, і все, що в них, говорили: тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві благословення, честь, слава і влада на віки віків. І чотири істоти сказали «Амінь», і старці впали на лице та поклонилися. Друзі мої, це все говорить про великий подвиг Ісуса Христа. І ми зараз будемо молитись. Я хотів би, щоб, щоб ми, щоб ті люди, які вважають себе омитими кров'ю Ісуса Христа, які, які мають собі за що подякувати Господа, вони піднялися. Давайте ми піднімемось, друзі мої. Хто, хто дійсно омитий кров'ю Христа, хто відчуває, що Він омитий, Він прощений, давайте ми подякуємо нашого Господа. Давайте, можливо, схилимось на наші ноги. Я не знаю, як вам зручніше. Я особисто хочу схилитися в цей час, тому що я розумію, наскільки великий подвиг зробив для нас Ісус Христос. Йому слава за все. Амінь.